Всім привіт! Сьогодні дивимося другу серію два і п'ять вимірна спокуса. Перша серія була цілком зав'язка, що до обичного отаку приходить супер, наверно, супер вайфу, можна так сказати. Дівчина, про яку всі мріють, яка і ігри любить, і аніме любить, і ще й е, не проти посвітити спіднім, спідньою білизною. Капець у автора, звісно, вкуси. Але хто ми, щоб з цим сперечатися? Якщо намальовано красиво, то можна дивитися. Якщо, звісно, ГГ, главний герой Масамуне Окумура, не буде бісити, то можна, в принципі, дивитися. Ріріса, як вже казав, топ вайфу. І намальовано круто. Єдине, що мені не дуже подобається персонаж, якого вони косплеють. Ну, але виглядало супер круто. Не знаю, на каналі, напевно, побачу по цій серії, але, напевно, може буде просто ечі серіал, який без, без сюжету просто дивимось. Якщо картинка буде держатись, будемо дивитися. Якщо картинка буде вже фу, не цікаво, то лучше, напевно, мангу почитати. Не знаю, чи вона на українському є, але на англійську можна почитати. Ну що ж, будемо дивитися другу серію. Е, підписуйтесь, ставте лайки, після серії пишіть коментар, що думаєте про цей серіал, про цю анімешку. Дивлюся в субтитрах, з таймером, тому ви можете дивитися з озвучкою, якщо хочете. Почнемо на один, два, три. один, два, три. Новий персонаж. Уже влюбилась в главного героя, чи це подруга дитинства? Подруга дитинства, зрозуміло. Коротше, кліше на кліше.
Весь клас зараз буде підписувати. Капець вітер на дворі. Аж добре стало після такої спеки, як була. Надіюсь, вітер буде так і нормально. Тобі ж було по барабану на три D дівчат. І чого тепер переживаєш?
Цундере. Не говори так. <laughs> Нормально знову. Дайте згадай, зараз та зайде. Це з всіма так. <laughs> Да й мені, мені даже більше нравиться, коли вона не передівається в лі... цю Ліль.
О, ні, вона ще пуговицю роз... розщепить. А ні, <laughs> так сіла нормально. О боже ж, зараз ще хоча б в клубі це робіть, блін, в клубній комнаті, а то сюди хто хоч може зайти. <laughs> Нормально. Не видержало серце. <laughs> Нормально. Що, не хочеш видаляти? Ну, хоч не ечі фотографію залишив, і то добре.
Капець. І я говорю капець не про те, що вона її била, а про те, що, блін, зібралися тут. Не дають дорогу іншим. Як вона зміла, зуміла втекти. Нормально. Вона ще й мокра, напевно, ще не переділась. Нормально, це скільки їм років було? Вісім, десять. В такому віці я взагалі не думав про таке. Ну, хоч не заходять у всякі кабінети до інших клубів. А, а в чому ти сидіти будеш?
Намальовано красиво, що можна тут ще сказати. Ну, звісно, ви ж дітьми були. Хоча вже середня школа, бо не знаю. Тобто вона це все зробила із-за того, що, що понравиться йому, чи що? Нормально. Як завжди, кліше. Невже буде два плюс два потрогай груди в двох серіях підряд? Ні? Ну, хоч не приземлився так, як я думав. І зараз ще та зайде, буде смішно. І клішовно. Кліше все ближче і ближче. <laughs> Нормально. Я думаю, він накрити її хоче просто. Ну, хоч вона не в цей момент зайшла, вже, вже добре, якщо чесно. Так само, напевно, відповість.
Ну, чогось в уяві в тебе вона не в косплеї була. Що вона приєднається до клубу чи ні? Знаєте, здивований, що Ріріса не зайшла. Напевно, даже планку підняло це шоу трохи. Угу. Але вона не подумала, що поки вона буде цим всім займатися, сенпай уже когось іншого знайде. Супергерой. Субтитри трошки неправильно переклали, якщо я правильно побачив. Його не Юкімуро назвали. Як, як це перекласти правильно? Бредомура? Кімой. Отвратномура, <laughs> якось так.
У мене взагалі в голові не вкладається, як вони закохуються в неї, коли їй там скільки років вісім було, десять. Що? <laughs> Хто? По-моєму, він казав тільки один раз таке було. <laughs> Нормально сказав. А, бо наоборот, вона зараз зайде, коли ця передівається. Ну, хоча б пристойно, ну, е, пристойно вдіта. То ж вона Лілієль.
Ну що ж сказати про це шоу? Мені, не знаю, здається, просто по темпу нормально, але мені просто удобніше такі <laughs> історії читати у манга стилі. Бо я можу керувати темпом, як читати, бистріше якісь глави пропуска е, читати, які не дуже цікаві, а потім, де коли дуже щось цікаве стається, можна зупинитись трошки. Звісно, графіка теж е, впливає. Тут J C Staff постаралися, і модельки, особливо дівчат, дуже гарно малюють. Але я не впевнений, що, що вони перевершують арт е, манги. Хоча я і не дивився його поки що. І знаєте, я думаю, що напевно на каналі ми далі дивитися не будемо, але я бачу, що комусь може бути це цікаво, да й мені теж, якщо чесно, нормально таке дивитися, але напевно я про- просто мангу почитаю в, в свободний час десь. Або я просто буду серії теж дивитися. Так, коли захочу, а не для каналу, коли треба. Я не бачу, щоб це шоу було прям супер необхідним для каналу. Але я й не бачу, щоб хтось не міг задивитися. Нормальний ечі серіал сезонний. І я б так ще сказав, даже виглядає дуже добре.
Головний герой поки м, такий. Я б не сказав, що він супер бісить, але і не сказав, що він супер цікавий. Якщо чесно, менше кліше, ніж я думав, хоча і в кінці все-таки вони зробили це кліше, яке я казав, буде. І ще хочу сказати, щоб мені здається, як ця дівчина зробила, лучше так не робити. Хоча, можливо, якщо так зробити, ви станете якоюсь відомою людиною, але точно не, мені здається, точно не влюбите хлопця або дівчину в себе. Вони, поки ви це все робите, думаю, знайдуть собі пару. Показали трошки минуле. І це мене ще дуже дивує, блін, йому так мало років, вони вже влюбляються, розходяться. Звісно, фантазії якісь вообще. Коротше, напевно, третю серію вже дивитися на каналі не будемо, але нормально дивитися можна, якщо чесно. Тому ми далі дивитися не будемо, але я рекомендую. Синя плашка буде десь зверху там. До побачення, зустрінемося в інших анімешках.